Вітаю, друзі! Це житловий комплекс Озерний, мене звати Віктор. Погода сьогодні не зовсім сонячна, йде невеликий дощик, але все одно хочу показати вам темп робіт наших, наступний крок, який ми виконали, незважаючи ні на що. Вчора ми постелили газони ще на трьох наших будинках, які готуємо зараз до заселення. Ось так виглядає ділянка від забудовника. Це друга ділянка, в якій ми вчора виклали траву газонну. Так виглядає ділянка від забудовника. Автополив, газон, доріжки, огорожа, зелені насадження по периметру.